Перший раз. Ніколи такого раніше не робив. Давай попробуємо. Зараз ви можете бачити, як я перший раз в житті приймаю холодний душ. І тут одразу варто зазначити, що я припустився помилки. Замість того, щоб поступово робити воду холодною, я включив одразу льодяну. Це капець холодно просто. Емоції. Незвично і дуже-дуже холодно. Ось так почався мій челендж, тридцятиденний челендж холодного душу щодня. Раніше на цю тему було багато хайпу, і куча відомих блогерів і не дуже знімали подібний контент. І на кінець-то я вирішив також спробувати. Спочатку я хотів би розібрати з вами термін взагалі, що таке в принципі загартовування. В нашій шкірі є так звані судини, і коли нам холодно, вони звужуються, щоб менше холоду проникало до нашого організму, ми не хворіли. А коли нам жарко, вони навпаки розширюються, щоб більше холоду туди проникало, тому що таким чином ми охолоджуємо наше тіло і регулюємо нашу температуру. Коли ви загартовуєтесь, ви вчите свої судини швидко реагувати на холод чи на спеку, тому що насправді загартовування – це не тільки про холод, це також про спеку. І е, незагартована людина, тобто яка не загартовується, вона чому частіше може банально хворіти? Тому що її судини, якщо можна так виразитись, туплять, коли настає різка зміна погоди, наприклад, якесь похолодання чи ще щось, і вони туплять, вони не встигають адаптуватися до цих змін, не встигають звузитись чи розширитись. Саме для цього потрібно нам з вами загартовуватись. Краще перед тим, як починати загартовуватись, порадитись з лікарем, тому що він вам може сказати, чи можна вам взагалі загартовувати, щоб не нанести шкоди вашому організму. Але причина, по якій я почав займатися загартованням, не те, щоб я зміцню свій імунітет і, наприклад, менше буду хворіти, тому що мій організм стане більш стійкішим. Навіть не те, що, до речі, доведено, що низькі температури позитивно впливають на згорання жиру в нашому організмі, зайвого жиру. Так, тобто, якщо ви хочете скинути вагу. І головна причина в тому, що я почав приймати контрастний холодний душ, це вихід із своєї зони комфорту. Вихід із зони комфорту – це взагалі така штука, яку, яка мені дуже подобається, тому що коли ми дуже комфортно себе почуваємо, ми не відчуваємо росту банально, не тільки це стосується не нашого організму, не нашого здоров'я, а в принципі, так, коли ви застопорились на чомусь одному, коли ви не розвиваєтесь, коли ви не вивчаєте щось нове, ви, на жаль, деградуєте, тому що все, що не прогресує, те регресує. І це важливо розуміти, і так само ось ця штука із холодним душем, це банально виход, вихід із ва- з вашої зони комфорту, це те, що я не робив ніколи, і це те, на мою думку, що зробило мене якимось чином впевненішим і сильнішим в собі. Тому що коли ти виходиш з своєї зони комфорту, ще раз хочу сказати, спочатку це так, це боляче, це неприємно. Я не сказав, щоб я прям відчував від цього кайф, чесно вам кажу. Але потім це переростає в оцей самий кайф, в оцей самий викид ендорфінів, і ви до цього пристосовуєтесь, і уже цей вихід з зони комфорту стає вашою зоною комфорту. Наступне, про що б я з вами хотів поговорити, це коли краще і як правильно загартовуватись. Тому що я зробив в цьому плані велику помилку. Краще всього починати загартовуватися влітку, тому що наш організм більш такий сприятливий до цих умов, тому що тепло нам, нам хочеться більше холодного, і саме влітку краще починати загартовуватись і навіть приймати той самий контрастний чи просто там холодний душ. Наступний етап – це те, як потрібно приймати цей контрастний душ, саме контрастний душ. Що це значить? Спочатку ви розігріваєте свій організм. Я говорю про себе, мені це дуже зайшло, те, що я, в принципі, прочитав в інтернеті, в багатьох статтях, в тому числі, коли готувався до цього відео. Коли ви спочатку приймаєте звичайний гарячий душ, ваше тіло розігріте, далі ви робите поступово, тут дуже важливо розуміти, ви повинні робити поступово температуру холоднішою, тобто може бути така літня вода, як нас кажуть, так? Тобто не зразу це повинна бути льодяна, як я зробив, і тим більше не одразу її включати. А ви поступово зробили літню. І не потрібно тут, ну, геройствувати, там, показувати, який ви герой, тому що це про вашу користь, точніше, про користь для вашого організму і для вас самих. І починати потрібно правильно. Ви зробили, коли вода літня, ви до неї звикли, не треба стояти під нею там десять хвилин і так далі. Цього взагалі не потрібно. Все потрібно робити з умом і по якихось ваших особистих відчуттях, чи вам комфортно, чи дискомфортно. Ну, прислухатись до себе і до свого організму. Далі, коли ви звикнете з якимось часом, там, через тиждень, два, в залежності від того, як ви будете часто це робити, до цієї літньої води, ви можете поступово оцю, оцей кран переміщати більш в холодне положення і таким чином робити воду ще холоднішою. Звісно ж, влітку вода не така холодна тече з крану, як взимку, тому що взимку, із-за того, що холодно, мінус, вона аж льодяна, от реально аж крижана, і вам прям ух, вона от прям бодрить. Але також потрібно до цього доходити поступово, тобто починати влітку з літньої води, а потім, коли ви, наприклад, ополоснулися літню, спочатку у вас була гаряча, потім літня, потім знову гаряча, щоб у вас ваш організм не переохолоджувався. І оці поради, я сподіваюся, допоможуть вам не припуститися помилок і починати ваше загартовування правильніше. Хоча я почав це робити взимку, в принципі, в мене ніяких проблем в цьому не було. Але це не означає, що у вас також не може бути проблем. Завершальним кроком, фінальним кроком я хочу підвести підсумки і сказати, що дав мені цей експеримент, що дало мені це взагалі загартовування за допомогою контрастного душу. Тут я хотів би зазначити те, що протягом тридцяти днів я приймав контрастний душ. І хочу вам сказати, що, здається, два дні я пропустив, тому що, ну, на тебе були свої обставини, але хочеться зазначити, що це конкретно та звичка, яка я хочу, щоб була в моєму житті. Тому що після того, як ви зранку, наприклад, я роблю це зранку, після того, як я зранку приймаю цей холодний контрастний душ, в мене відчувається заряд такої енергії просто на весь день. Навіть коли ви щось не доспали, чи там погано поїли, чи у вас поганий настрій, ви прям виходите живчиком з цього контрастного душу, і я прям кайфував, чесно, особливо перші дні, коли ти відчуваєш, що ти повний енергії, твоє тіло після того, як охолодилося, воно е, починає червоніти і, ну, починає нагріватися. Вам, чесно, це, це якісь такі емоції, які неможливо передати, але цю енергію, яку ви відтримуєте, отримуєте від цих п'яти хвилин там в душі, да, і я, зазвичай в мене одна хвилина йшла на холодний душ, тобто там чотири я погрівся, звичайно покупався, так і одну хвилину я стояв під холодний. До речі, в цьому мені дуже класно допомагали мої гарміни, тому що дуже круто е, засікати час, скільки ти стоїш під холодною водою. Я взагалі не жалкую, що провів цей експеримент, і взагалі, якщо вам цікаво дивитись на якісь інші мої челенджі, коли я протягом цих тридцяти днів якусь можу втілити нову звичку, показати вам це в своїх відео, в своїй творчості, то буду радий від вас почути ваші думки в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. Сподіваюсь, дане відео принесло якусь вам користь і спровокувало вас спробувати загартовування для свого організму і відчути крутий ефект заряду енергії кожного дня. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.